Безпілотник «Перун». Україна запустить виробництво аналогу російського дрона «Камікадзе» «Ланцет». Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров.
Вопрос. Как можно за 7 месяцев не наладить выпуск этого мелкого квадрокоптерного дерьма?
«Ланцет» – досить ефективна зброя, тому ми аналізуємо статистику його використання. Росіяни щомісяця виробляють сотні таких БПЛА, і це велика загроза. Тому зараз війна переходить у боротьбу інженерів, які створили український аналог і назвали його «Перуном». Ну а після того, як він буде використовуватись у великих масштабах, жодна російська броньована одиниця не буде коштувати і ламаного гроша.
Я охарактеризую загалом південний плацдарм. У нас складаються всі передумови для того, щоб вийти на північне Поазов'я, і це направду стратегічна мета. Тобто є шанс обвалити південний плацдарм, і це буде дуже серйозно, як тільки ми цього досягнемо. Але давайте не поспішати, тому що противник направду побудував класичну трьохешелоновану лінію оборони, і найважча перша лінія, так звана лінія забезпечення, на 1 квадратний метр до 5 вибухових пристроїв різного калібру і гатунку від танкових до протипіхотних. І це дуже серйозна перешкода поки що повноцінно застосовувати машини розгородження, скажімо, як М58, яка на 90 метрів вистрілює спеціальний канат, 7,5 кг на погонний метр вибухівки, все там перемелює і прохід до 6 метрів повноцінно одиниця техніки пройде. Не можемо це застосовувати, бо треба посувати артилерійські рубежі. І в цій частині із травня місяця показуємо безпрецедентні показники по винищенню. Червень 688 установок. Думаю, у серпні ми знову його підтвердимо. Нагадаю, штатна бригада 72 ствольні установки. І як тільки оцей паритет по винищенню артилерії буде досягнуто, я думаю, ми до нього рухаємося, тоді все піде набагато веселіше.
Звісно ж, Куп'янський напрямок. І з'явилася і вчора інформація, оцінка з приводу того, скільки ворог там накопичував сили, засобів і так далі. Українські оборонці і воїни, зокрема представники воїнства, зазначають, ситуацію тримаємо під контролем, але все більше і більше насичує цей напрямок і фронту Російська Федерація. Що скажете?
Цілком логічно поясню, чому. Він йде у прямій дихотомії із Бахмутом. Бахмут вони взяли, далі не посунулися. Панівні висоти наші і найголовніше, ми дуже поволі, але рухаємося до потенційного оперативного оточення. Оце вже буде справжня поразка для росіян, і це може бути перша точка каскадного обвалу фронту. Чому такий Бахмут для них важливий? Він політичний. Путін нагородив там навіть якихось їхніх недогероїв. Вийти вони з нього не можуть, покинути також його не можуть. І вони обрали логічний, зручний для них у частині логістики Куп'янський напрямок, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби саме із Бахмутського плацдарму. Як буде в реальності у частині сил і засобів, то ми це дещо залишимо поза інформаційним потоком, але на цю хвилину і на Куп'янському напрямку, і на Бахмутському однозначно все обертається за стратегічними показниками нашими. Разом з тим, пам'ятаємо одне з важливих правил будь-якої війни. Не буває так, що один ворог нескінченно наступає, а другий нескінченно відступає. Нацисти після Сталінграду зрозуміли, що війну програють, однак на зламі 44-45 року організували блискучу наступальну арденську операцію. Звичайно, там погода зіграла дуже багато, бо авіація союзників не могла працювати, але все ж таки це і історичний доконаний факт. Тому часткові успіхи в противника можуть бути, і не треба цього боятися і казати, що все катастрофа. Противник там зосереджує в основному піхоту. Я не вірю, що вони зуміють повноцінно забезпечити достатньою кількістю бронетехніки, особливо танками, по всій лінії розмежування у межах 2000 машин. То вирвати сюди 500 робочих машин, ну це дуже велика проблема. А як викошувати піхотні вали, ми навчилися у Бахмуті. Важко, складно, болюче, але наразі керовано.
Ви про Другу світову зараз згадали, зокрема, слово авіація вжили. Ви ж розумієте, ми про це запитаємо. Ну, я так хитро, можливо, з іншого боку, незвично запитаю, чи встигнуть F-16 долетіти до того моменту, поки українські воїни і без авіації свою звитягу продемонструють на фронті. Ми вже знаємо і розуміємо стратегічне значення цього роду військ, в принципі, як такий. І сьогодні міністр оборони, до речі, зазначив, 6-7 місяців і F-16 будуть в українському небі. Ну окей, ви можете і про посилення, звичайно ж, не здібностей, а спроможностей українського війська, знову ж таки, додати інформації з появою F-16. Та все ж, бачите, без авіації воїнство також йде вперед.
Погоджуюся, іде уперед, але це дуже важка робота і є дуже серйозна деталь.
Угу.
Це стара лінія розмежування. Вона перетворена у своєрідну собі лінію Зігфріда. І найголовніший аргумент – це Авдіївка і Мар'їнка з нашого боку.
Угу.
Вони вже півтора року не можуть там поворушитися і піти вперед. Чому? Тому там все дуже серйозно укріплено, але маю заакцентувати, з їхнього боку робиться та сама робота. Якраз авіація і покликана допомогти вирішити цю проблему. F-16 може мати у своїй комплектації величезну лінійку різних бомб різного калібру від GBU-12, скажімо, 230 кілограмів, до важких, які важать до тони, там, скажімо, GBU-31 чи GBU-10 чи GBU-24, і це дуже довга лінійка. От цій частині, направду, буде дуже корисна авіація, і нарешті з'явиться шанс поборотися із Су-34, котрий скидає важку дошкульну бомбу 1,5 тонни УПАБ 1500. Це планерна бомба на 70 кілометрів працює, однак є у F-16 в комплектації ракета AIM-120 «Амрам», яка завдає уражень на 180 кілометрів, а радар обчисляє цілі на відстані до 300 кілометрів. Це дуже серйозно. Тобто Су-34 навіть не зможе побачити підльоту до самого себе. І це дійсно колосальний крок уперед. Важливо в авіації не так сама авіація, як номенклатура зброї, бо без неї сама машина по собі нічого не важить.
С-16 дуже серйозна машина в частині номенклатури озброєнь. 105 показників. Це неймовірно багато. Машина може працювати у трьох головних режимах: полювати за крилатими ракетами. До речі, коли вона уперше піднялася у повітрі в середині 70-х, саме таке було її технічне завдання. Тобто збивати ті ракети, котрі проривають оборону класичну протиповітряну. У неї для цього є дуже хороші ракети різного радіусу дії від 20 кілометрів, скажімо, як Sidewinder 9, AIM-9 Sidewinder, наймасовіша ракета поза 200 тисяч одиниць їх випущено, до AIM-120 AMRAAM, яка може завдавати ударів до 180 кілометрів. І саме ця ракета могла би допомогти нам почати боротьбу із літаками Су-34, з яких скидаються важкі бомби типу УПАБ-1500. Планерна бомба, котра перебуває у польоті до 70 кілометрів. Отже, розуміємо, Су на відстань 70 кілометрів від лінії розмежування, а ракета AIM-120 AMRAAM 180 кілометрів. Усі шанси збивати саме такі об'єкти. І найголовніше, є дуже унікальна, хороша ракета AGM-158 JASSM, яка може завдавати ударів до 980 кілометрів. Це неймовірно багато. Швидкість має десь у межах 700 тисяч кілометрів, важку бойову частину 450 кілограмів. І що найцікавіше, цих ракет є поза 5 тисяч одиниць виготовлено, це дуже багато. Кілька сотень таких ракет великими залпами, підкреслюю, великими, а не тільки одиночними, можуть кінцево вирішити проблему Кримського мосту. І це далеко не повний перелік, а важкі бомби однозначно GBU-10, 12, 24, 31, 38, і це далеко не вичерпна номенклатура із касетними бомбами, у тому числі, які є неймовірно були би корисними саме по ударах по другій лінії, там, де знаходиться особовий склад противника. Що отримаємо, побачимо. Немає ще поки зараз чіткої експертованої позиції по цьому питанню. Мій персональний, можливо, упереджений погляд, що перші машини будуть працювати спочатку в режимі перехоплювачів, а потім уже, можливо, і дійдуть до режиму бомбардувальника.